Обереги нашої пам'яті. У Чернівцях відкрилась виставка, у якій розкриваються сенси єврейської культури. А кожен штрих наповнений благословенням. Тож, який посил художник хотів вкласти у кожне своє творіння, розповідаємо далі.
Глибокий символізм, сюрреалістичні образи та складне технічне виконання. У Чернівцях відкрилась виставка українсько-єврейського художника Альберта-Лейзера Фельдмана. Картини зображені у вигляді руки Мір'ям, яка є оберегом як для єврейського, так і для близьких йому народів.
В простонародье она называется хамса. Эти образы вешались в доме для того, чтобы его предохранять.
У простонародді називається хамса. Ці образи вішались у домі для того, аби його оберігати.
На них писались иногда молитвы, которые назывались «Брахата байт» или «Благословение дома» или «Благословение бизнеса».
На них писали іноді молитви, які називались благословіння дому або благословіння бізнесу. У даному випадку вони і були створені як такі об'єкти, для того, щоб їх можна було розмістити вдома, і вони приносили додаткову благодать у цей дім.
И в данном случае они и были созданы вот именно как такие объекты, для того, чтобы их можно было разместить дома, и они позволяли бы, ну, как бы принести какую-то дополнительную благодать в этот дом.
Над серією картин художник працював два з половиною роки ще до пандемії коронавірусу, а виконані вони у спеціальній авторській техніці.
Это деревянная основа, это потом сверху по деревянной основе грунтовка, затем идет рисунок, а затем он еще покрывается специальным пластификатором, чтобы он сохранился в том виде, в котором он есть.
Це дерев'яна основа, зверху на дерев'яній основі ґрунтівка, потім малюнок. Потім він покривається спеціальним пластифікатором, щоб він зберігся у такому вигляді, в якому він є. Я навіть думав нанести на нього текст молитви, але потім передумав.
И я даже думал нанести на него текст молитвы, но потом передумал, решил, что и так они сами говорят за себя и без молитвы.
Вирішив, що вони самі говорять за себе і без молитви.
Наразі і в Україні, і в Ізраїлі відбуваються воєнні дії, тому наші народи перебувають у схожих обставинах. Однак, окрім цього, в українців та євреїв дуже багато спільного і в історичному плані, каже Ілля Хоч.
Думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що була черта, ви знаєте, сіотлості, де дозволялося євреям, це була Україна. І тому, тому якось впливаючи один на одного, українці впливали на євреїв, євреї на українців. От склалася така ментальність українська і єврейська, і тому я думаю, що буде цікаво всім.
Тож виставка – це той місток, який з'єднує наші народи, адже єврейські обереги є символом захисту і українців у цій кровопролитній війні.
Ми всі хочемо, щоб ця війна скорше закінчилась, і ця виставка собою символізує той оптимізм, який був в свій час у єврейського народу, щоб він ним проникся в український народ, і щоб разом український і єврейський народ досягли перемоги, і щоб разом крокували в світле майбутнє в світі, в новому світі, який сьогодні утворюється, на жаль, на крові.
Відвідати виставку можна буде до шостого грудня у Чернівецькому обласному благодійному фонді «Хесед Шушана». Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.